Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Покажу вам сьогоднішні новинки та акції, які діятимуть до шістнадцятого лютого. Бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Знижки до чотирнадцятого лютого на біжутерію та заколки для волосся. Ланцюжки дев'ятнадцять, такий набір парний, двадцять дві гривні. Браслет чотирнадцять. Ланцюжок на шию з підвіскою хрестик, ціна тридцять чотири гривні. Сплав металу та залізо дев'ятнадцять, гребінець для волосся пластиковий, сто дев'яносто дев'ять дзеркало, лед підсвітка. Форми для нарощування нігтів сорок чотири. Смужки для носу очищаючі тридцять дев'ять, упаковка три штуки. Спонжі сорок чотири за дві штуки. Пензлики в коробці десять штук вісімдесят вісім гривень. Пляшечка з піноутворювачем двадцять чотири. Памперси Хагіс п'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят вісім штук, двійка та чотириста дев'яносто дев'ять трійка. Фарба для брів двадцять дві гривні Елітан. сорок дев'ять добавка дієтична, сироп плюща. Крем денний універсальний, можна використовувати як основу під макіяж сорок дев'ять. Професійне очищення шкіри зупиняє висипання вісімдесят вісім гривень дев'яносто грамів. Помазок для гоління чотирнадцять. Бальзам тонуючий для волосся без аміаку сорок чотири. Новинка бальзам-кондиціонер для відновлення волосся, виробництво Україна сто дев'ять. Відновлюючий шампунь для волосся, кератин, протеїни шовку. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся сто дев'ятнадцять тисяч грамів, рожевий та зелений. Шампунь-кондиціонер Еколан тридцять дев'ять, один літр. Шампунь для волосся Фітолінія сорок чотири. Зволоження блиск, укріплення та догляд. Кондиціонер для волосся парфумований двісті дев'ять. Чиста лінія, об'єм та сила волосся сімдесят чотири, це шампунь. Маска кератинова для волосся вісімдесят вісім гривень. Емульсія інтимна шістдесят чотири, чотириста грамів. Сіль морська всередині сюрприз. Бери колекцію із восьми скарбів тридцять дев'ять гривень двісті грамів. Шик мило дігтярне тридцять чотири триста грамове. Мочалка рукавичка для тіла сорок чотири, блакитна, рожева та бежева.
Косметичка на блискавці з квітами сорок чотири. Така блискуча сто сорок дев'ять силіконова. Набір косметичок п'ятдесят дев'ять, в наборі п'ять штук. Набір косметичок три штуки, упаковка дев'яносто дев'ять. Гаманець однотонний вмісткий сто дев'яносто дев'ять. Косметички тканинні, відділення одне на змійці сорок дев'ять. Засіб для очищення окулярів тридцять дев'ять. Сумка бананка молодіжна дев'яносто дев'ять. Чоловічий гаманець сто сорок дев'ять, маленький, але досить місткий. Ще одна новинка – гаманець чоловічий, є у двох кольорах, має багато відділень, сто шістдесят дев'ять гривень. Бананка чорна, два відділення на блискавці сто сорок дев'ять. Сумочка жіноча з декором. Є три кольори на вибір, має такий ремінець і ще один довгий в комплекті. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще така маленька сумочка приїхала на ланцюжку, блакитна, чорна та моко. Ціна сумочки двісті сімдесят дев'ять. Підставка настільна декоративна плетена дев'яносто дев'ять. Гілочка штучна сорок чотири. Шкарпетки чоловічі патріотичні тридцять чотири. Бавовна сімдесят три відсотки. Лете двадцять дев'ять, вісімдесят відсотків бавовна, коротенькі по чотирнадцять. Такі високі двадцять дві гривні. Жіночі з приколами двадцять дев'ять, тридцять чотири. Дитячі двадцять чотири гривні. сімдесят три відсотки бавовна, дев'ятсот дев'яносто дев'ять обігрівач. Потужність тисяча п'ятсот ват, дванадцять місяців гарантії. сорок дев'ять ситечко з ручкою. Лопатка силіконове сердечко, ручка дерево тридцять три. Пергаментний папір п'ятиметровий дев'ятнадцять. Глечик для води двісті двадцять дев'ять. Форми силіконові для випікання вісімнадцять, три штуки. шістдесят дев'ять силіконовий килимок сорок на тридцять. Пальник для газового балона шістдесят дев'ять.
Шпажки пластикові дев'ятнадцять п'ятдесят штук. Зубочистки тридцять дев'ять, упаковка двісті п'ятдесят штук. Бокс пластиковий двісті двадцять дев'ять десятилітровий. сімдесят сім гривень, новинка. Креманка скляна рельєфна. Пляшка пластикова дитяча для напоїв сімдесят чотири. Стакан пластиковий двадцять дев'ять. Контейнер харчовий п'ятнадцять. Бокс сімнадцять, шістсот мілілітрів об'єму. Відкривачка універсальна шістдесят дев'ять. Набір столових приборів, виделка, ніж та ложка сорок дев'ять. Ніж для піци двадцять чотири. Фрекен Бок, губки пористі шість штук, ціна тридцять дев'ять гривень. Шкребки пластикові дев'ятнадцять, чотири штуки. Кухонні губки капучино чотири штуки тридцять чотири гривні. Губки для чищення дві штуки двадцять дві гривні. Шкребок для тефлону кухонний двадцять дев'ять. Пакети для сміття Фіно п'ятдесят дев'ять, п'ятнадцять штук. Велика упаковка Фрекен Бок дев'яносто дев'ять, сто штук. Вішалка для сушки з прищепками двадцять дев'ять. Органайзер для ватних дисків чи паличок п'ятдесят п'ять. Прищепки бамбукові дев'ятнадцять, упаковка двадцять штук. Набір аксесуарів для ванної кімнати чотири предмети сто п'ятдесят дев'ять. Губка для миття склянок з довгою ручкою п'ятдесят п'ять. Вішалка настінна на шість гачків двадцять дев'ять. Рукавички господарські сорок шість, одна пара. Універсальний органайзер пластиковий сто дев'яносто дев'ять на три шухляди. Кошик пластиковий універсальний прозорий сто дев'ять. Йоржик для миття пляшок з поролоном двадцять дві гривні. Поличка універсальна чорна металева для ванної кімнати сто сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять ось такий варіант. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую, що дивились. Вдалих вам покупок!